У нас на зв'язку Taras Zahorodniy, политтехнолог. Вітаю вас, доброго ранку.
Доброго ранку.
Ну, одразу хочу вас запитати, скажіть, будь ласка, на вашу думку, чи працює ще так звана газова зброя Росії?
Ну, це остання зима, коли газова зброя ще якось може працювати. Це раз. Європа вже готова до цього. Вони в примусовому порядку змусили компанії, навіть які афільовані з «Газпромом», які мали частки в сховищах газових, закачувати газ. І тепер у них до 90% є закачаного газу. Вони спокійно пройдуть цю зиму. Далі Європа активно диверсифікує постачання газу з Росії. Вже Німеччина вже запускає два СПГ-термінали буквально з початку нового року. І, якщо не помиляюся, ще 6 готуються до запуску. Тому ці процеси диверсифікації вже активно йдуть, і у Росії все менше і менше інструментаріїв для того, щоб тиснути на Україну, тиснути на Європу в першу чергу і добиватися своїх політичних цілей.
Зрозуміло, зрозуміло. Давайте ще про таке поговоримо. Ось я думаю, ви вже чули, що в Кремлі розповіли про арешт якихось там диверсантів, які намагалися підірвати турецький потік. І на вашу думку, ну що зараз намагається зробити Росія? Ну нащо це? Ми бачили, що сталося з Північним потіком, а зараз нащо вони це роблять?
Ну, дивіться, вони це, як вони люблять говорити, многоходовочка. Вони ж, як от з випадком з Кримським мостом, намагаються це прив'язати до начебто контрабанди вибухівки з Одеського порту. Тобто вони хочуть ще торпедувати так звану зернову угоду. А отут от ще є елемент шантажу, який вони ще можуть використати саме через зрив зернової угоди, тому що є потреба в українському зерні у світі. Вони хочуть добитися паралельно постачання власного зерна і відкриття ринку для експорту власних добрив, які у них є. Тому оці всі починаються ігри навколо диверсій. Хоча я, звичайно, не виключаю, що наші спеціальні служби працюють, але в турецькому потоці навряд чи, тому що там все ж таки є наші партнери, це є Туреччина, тому я думаю, що тут росіяни, звичайно, вигадують, хоча можуть підірвати. І технічні можливості підірвати якраз є у самого росіян. Ще поки що невідомо є, чим закінчиться розслідування підриву Північного потоку 1 і Північного потоку 2, але я все більше бачу повідомлень про те, що, скоріш за все, вибухи були здійснені зсередині. Є спеціальні такі роботи, які ремонтують, наприклад, зсередини труби, а таку технічну можливість має тільки Росія, тому що вони будували ці труби, могли закласти вибухівку і так далі. Що стосується північного мосту, що стосується Кримського мосту, ну, наша СБУ не заперечує, не підтверджує причетності до цієї історії, тому що все ж таки турецький потік відрізняється від Кримського мосту. Кримський міст – це є легітимна ціль для військова ціль для наших і спеціальних служб, і для армії, тому що через нього йде постачання зброї на Херсонську область та в Запорізьку область. Тому у даному випадку, якщо там щось трапляється, то, вибачте, будь ласка, це легітимна ціль, тим більше він незаконно збудований.
Так, зрозумів, дякую. А ще хочу запитати, на вашу думку, чи може Кремль нанести все ж таки удари по газотранспортній системі України?
Ну, теоретично вони можуть зробити це, вони все можуть зробити, але тут є одне але. Після того, як були підірвані Північний потік 1 і Північний потік 2, там тільки одна нитка залишилась, єдиним газом постачання такої потужної газотранспортної системи шляхів постачання в Європу залишилось тільки два серйозних. Це українська ГТС та Ямал Європа, який йде через Білорусь та Польщу до Європи і, відповідно, через територію України. Навіть якщо вони здійснять якусь диверсію чи будуть атакувати українську ГТС, ну, її легше буде відбудувати, тому що північні потоки, вони ж знаходяться під водою. Та якщо там вже заливається вода, там вже починаються незворотні процеси щодо корозії, його фактично досить важко буде відновити. А що стосується української газової системи, то вона буде відновлена, тому що вона йде по суходолу. І не виключено, що Росія буде все рівно змушена, навіть після нашої перемоги, змушена користуватися українським маршрутом. А це дозволить контролювати ці процеси і Україні, і Польщі, і взагалі країнам Східної Європи. І таким чином Україна залишається газовим хабом для розподілу газу, а не, наприклад, Німеччина, яка хотіла цього робити. Або це будуть займатися поляки, які побудували газогін з Норвегії до Польщі. І таким чином Східна Європа буде контролювати в тому числі газовий ринок Європи, що влаштовує і Східну Європу, і влаштовує англосаксонські країни.
Зрозуміло. Ну, ви знаєте, я думаю, що про все це, мабуть, і Путін знає, але чому він продовжує використовувати газ та нафту як зброю? Ну, невже поруч з ним немає людини, яка б сказала, ну все, це, ну ти ж бачиш, вони, ну, в них проблема є, але вони знають, як їх вирішувати.
Ну, дивіться, вони ще намагаються використати. От у них залишилась одна нитка Північного потоку 2. Вони як говорять в Європі? Якщо ви хочете газ, давайте Північний потік 2 запускайте. Це який був закритий фактично після початку війни. Тоді Шольц заявив, що це проект закритий. Вони через це намагаються шантажувати. Ну, дивіться, вони досі живуть у світі власних фантазій, що вони настільки незамінні, що вони можуть робити все, що завгодно. Це раз. І по-друге, так а інших інструментаріїв немає. Ну, от просто немає. Ніж нафти та газу. І тому, звичайно, що вони будуть смикати за це важелі якомога більше, думаючи, що це до чогось призведе, до якихось результатів. Це не призведе до тих результатів, які вони хочуть.
Дуже на це сподіваюся. Про газ ми з вами поговорили. Давайте ще поговоримо і про нафту. Яка ситуація зараз тут? Нафта теж поки що зброя Кремля або вже ні?
Ну, дивіться, з нафтою трохи легше. Ухвалене вже ембарго на постачання нафти в Європу. А це преміальний ринок для росіян. Він вступає в силу 4 грудня, тобто це вже вирішене питання. Там йдеться не тільки про нафту, а й нафтопродукти. Вони ж виробляють там мазут, дизель та інші похідні. І це спричинить кризу в дійсності для росіян, тому що у них вже за офіційними оцінками скорочення видобутку нафти та газу наприкінці цього року буде складати приблизно 30-35%. Вони намагаються, звичайно, знайти інші ринки збуту, наприклад, в тому ж Китаї, Індії, але ж Китай і Індія вимагає від них величезні дисконти, на відміну від Європи, який завжди був преміальним ринком для Росії. І не такі обсяги, вони не можуть проковтнути такі обсяги. І тут ще цікава деталь, що не виключення, що після запровадження вже офіційного ембарго і Індія, і Китай будуть скорочувати імпорт нафти з Росії. Тому що їхня позиція була така: коли до них приходили, говорили, а чому ви купуєте них нафту і газу, так Індія і Китай говорили, так вибачте, така ембарго ж офіційного поки що немає, чого ви від нас хочете, ви ж самі не запровадили. А от після 4 грудня подивимося, як на це буде реагувати в першу чергу Індія, яка показує зближення позиції з офіційним Києвом. А навіть відбулася розмова між Зеленським та прем'єр-міністром Індії. І у будь-якому разі, там же ж проблема росіян, якщо йде скорочення видобутку нафти та газу, вони змушені консервувати власні свердловини. А без західних технологій ці свердловини досить важко буде реанімувати. Десь половина з них вже неможливо буде повернути. Там буде заводнення, тому що це ще радянські свердловини, ще з тих часів, які робилися. І вони не зможуть просто відновити, навіть якщо вони закінчують війну і все стає на свої місця, як вони хочуть, вони не зможуть експортувати вже такої кількості нафти і газу, як було до цього.
Дуже вам дякую за цю розмову. Бажаю гарного дня, друзі. Це був Taras Zahorodniy, политтехнолог, політолог, керуючий партнер Національної антикризової групи.